Мої вітання, друзі. Ну що я вам хочу сказати? Попереднє відео ось про цього гельмінта менше ніж за добу набрало, уявіть, більше півмільйона переглядів. У коментарях як цього жителя внутрішнього не називали. І мівіною, і сулугуні, і кільцями кальмарів, і навіть ім'ям президента північної країни-агресора. Не буду називати його прізвище, бо ще щось Тіктоку не сподобається. Були, звісно, і правильні відповіді. Тож, виконуючи вчорашній анонс і в підтвердження користуючись ось таким джерелом, я скажу, що цей екземпляр – це огірковий ціп'як під назвою Діпілідіум, відноситься до класу цестод. Живе в тонкому кишечнику собак, котів, інших м'ясоїдних, ну і, звісно, людини. А розвивається він за участі проміжних живителів, такі як блохи та волосоїди. Ви бачите лише частину цього паразита. Його, так би мовити, основа, це сколекс, залишається в організмі тварини, тобто в нашому випадку кішечки. Тому власники мають обов'язково провести обробку цієї тварини від бліх і глистів і негайно. Дякую всім, хто залишав коментарі і підписався. Будуть ще цікаві відео.